Мілена мені вже не дзвонить. Я щось думаю, що щось сталося, то пробу вона поїхала на море. І бо тому що я їй дзвоню, вона вчора сиділа в гаражі, скидала мені свій паспорт і таке. Сьогодні я їй дзвоню. Я їй вже вроді два рази або три дзвонила. Мілена, якщо ти будеш бачити це відео, будь ласка, перезвони мені. Бо я не знаю, що-небудь могло статись. Що-небудь. Мені вже просто, знаєте, якось страшно. Бо ну, що-небудь могло статись. Може, могло статись ось таке, наприклад, що я не хочу це сказати. Бо вік. Просто зараз. Я зараз просто якась така сумна. Я не знаю, я їй дзвоню, дзвоню, вона не піднімає трубки. Якщо вона, ну, я не знаю, вона не підніме. Вона, я тобі буду дзвонити кожен день. Угу. Я не дзвоню другий день. Вчора дзвонила. Один раз. І то я їй дзвонила вчора. Ще вчора вона не піднімає. Я не знаю, що таке.